І легонько подули. У нас з трембіти починається все. Народження дитини, починаються хрестини, починаються концерти, весілля, але так само і похорон. Бо трембіта має різні звуки, і сумні, і веселі. До речі, наші трембіти у нас є дві, вони традиційні, мають 3 метри, але є найдовша на Гуцуленді, яка занесена до рекордів Гіннеса. Як ви думаєте, скільки вона має?
6 метрів.
Трошки більше. 9 метрів 22 сантиметри. Але якщо трембіта виготовляється з смереки, в яку влучає блискавка, то ріг виготовляється з кореня дерева. Де здоровий корінь бачать якраз майстри, якщо десь смерека впала, бігом побігли, почистили його зсередини, бачите, розрізається на двоє, обмотали корою берези, і вже у вас є ось такий гарний ріг. У нас з рогами ходять колідники. Уже скоро буде коліда і вже скоро будете чути ріг. І якщо ґазди почули ріг, вони знають, що треба приготувати три речі. Які три речі треба підготувати колідникам?
Гроші.
Гостину. А ж гостина це що? Гроші, Цукерки і найголовніше.
цукерки.
Горілка. Горілка. Молодець. Не дурно ти там сів. У нас ріг служить в музеї для того, щоб розбудити наших лісових духів. Грайте в ріг так само, як і в трембіту. Надзвичайно красиві, але надзвичайно небезпечні духи дівчат. Ті дівчата всіляко старалися виманити чоловіків з хати. Вони то співали, то танцювали, всякі бугі-вугі робили, но чоловіки ні за які гроші не виходили. Вони знали, як тільки вони вийдуть, більше ніколи не повернуться. Тому, коли вони не поспали одну нічку, другу нічку, на третій день викликалося чугайстра. Готувалася для нього кулеша, він надзвичайно любив кулешу. На той запах він бігом прибігав, наїдався і в подяку чоловікам висліджував цих лісових красунь, роздирав надвоє і з'їдав. Знаєте, що це були за красуні?
Мавки.
Мавки, саме так. Ходіть, мавки, знімайте курточки. Не бійтеся, йо, знімайте. Вона вже собі уявила весілля, вона вже собі придумала, як кожну дитину назвати. Але хлопець такий, то падлюка, не мав намірів одружуватися.
І коли дівчина чула про це, вона розуміла, що, на жаль, цей світ більше їй не підходить. Саме тоді вона йшла високо в гори, кидалася зі скелі, і це кохання переносило її до світу лісових духів. У нас цей світ називається Нав, і в нас кажуть не мавка, а нявка. Дуже красива спереді, але ззаді видно її ребра, серце сіре, яке не б'ється. І мавка це все старається прикрити своїм волоссям. Щоб коли її хлопець побачив десь далеко в лісі, він би подумав, що це просто красива дівчина. І тільки він ступав перший крок назустріч до неї, мавка починала причаровувати. Манила, водила лісами до того моменту, поки він її не гинув. На другий день вона вже бралася за другого. Але мавки також були небезпечні і для дівчат. Вам вже скільки років, дівчата? Вийшли вже, напевно, заміж давно? Ні? Ну що вас дурної вдома тримають? Ну, комедія. У нас колись, як дівчинці виповнювалося тільки 6 років, тато їй приносив велику скриню і казав: «Твоє дитинство закінчене, пора готуватися до весілля». Бо весілля могло бути у 12, 13, 14 років. Так що, дівчата, ваш поїзд поїхав. <laughs> Слава Богу! А данину збирати це як?
Податки.
Податки, саме так. Австро-угорці придумали податок: якщо бартка гостра, плати податок. Коли вже всі бартки потупилися в гуцулів, вони придумали податок: маєш бартку, плати гроші. За поляків у нас були податки за вікна, за пороги, за комини. Коли ватра палилася, дим не мав права виходити на вулицю. За це треба було платити одну корову на рік. Гуцули не могли собі цього дозволити, тому дим або випускали під дах, отако прямо в хату, або в кращому випадку у коридор. Ну, коли вже не можна було платити податків, бо не було у наших гуцулів грошей, то виготовляли ось такі. За це вже не штрафували, за це податків не було, тому деякі гуцули і до сьогоднішнього дня ходять із такими бартками. Бо на Верховинщині збереглися такі традиції. Зараз на Різдво будуть ходити в церковну коляду, але тільки чоловіки, отако файно вбрані. І коли будуть колядувати, будуть підкидати ці бартки. Це є дійсно фест файно, і хоча б раз у житті варто це побачити. Ну а коли наші опришки награбували того золота багато, вони вже собі могли дозволити і таку зброю теж. Саме якраз про них. Знаєте, що він захотів?
Олекса Довбуш.
Вчитися. Олекса хотів тільки вчитися. Іванові, його молодшому братові, було по цимбалах та наука. Йо, Іване, зробіть по цимбалах. Знаєте як це? А знаєте. Але ви вже щось хотіли робити. Робіть, робіть. Я тільки покажу, ось тако берете між два пальці, так, і граєте. Або ви вже виділи ці цимбали?
Не бути ти музикантом.
Оплески для Івана, дивіться, як грає. О, та Люд! Цілий концерт Іван нам зробив.
Тільки не впади.